другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше у двадцятому столітті українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося її відновлення. Проголошення соборності У Ен Ер і ЗУ Ен Ер двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що увінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців, а нині вона є ще обов'язковою передумовою успіху нашого супротиву зовнішній агресії. Сьогодні соборність для України – це деокупація всіх територій України, захоплених ворогом, відновлення єдності із Донеччиною, Луганщиною та Кримом. Соборність передбачає не лише пам'ять про спільне минуле, а й потребує згуртованої співпраці заради майбутнього, коли ми з різних регіонів разом працюємо, створюємо знакове і важливе, боремося з окупантами, відстоюємо свою соборність і волю заради власної держави.
Ми вдячні тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає її територіальну цілісність у час війни. Бажаємо всім мужнім українським воїнам-героям швидше повернутися додому, до своїх родин.
Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!